Квитки за вільною ціною у Сумах дали благодійний концерт на допомогу бійцям у зоні АТО, а також тих, хто повернувся додому і наразі гоїть рани. Акцію влаштував громадський фонд «Суми». Його керівники кажуть, намагалися поєднати корисне з приємним.
Дуже класний концерт, бо дуже багато музикантів, які працюють за кордоном. Зараз вони зараз перебувають в Сумах, і у нас є така нагода послухати дуже класну музику і допомогти сумським військовим.
Підтримали акцію одразу кілька колективів. Зокрема, на сцені театру юного глядача сумчани могли почути як цивільні оркестри, так і військові, а саме міліцейський.
Мы готовили концерт, ну, где-то в течение месяца. В течение месяца это каждодневные репетиции, то есть э, мы работали и с солистом, с вокалистом, с нашим, и собрали э, частично музыкантов, которые уже работают за границей. Вот, это бывшие наши ребята, которые приехали и смогли поучаствовать э, в составе нашего коллектива.
За підсумками вторгували квитків на вісім тисяч триста двадцять дві гривні.
Если каждый из нас придет и внесет частичку той маленькой крошки, которую мы сегодня вложили, то я думаю, что э, они почувствуют на, там, в АТО, э, нашу, наше отношение ко всему этому происходящему. И я думаю, что они должны выстоять, выжить, победить.